Літо із друзями та розвагами у пришкільних таборах Ковеля. Цьогоріч вони діють при 10 школах. Ранок у дітвори вже традиційно розпочинається із цікавого. У таборі «Світанок», що в сьомій школі, вирощують кристали.
Мені в таборі дуже круто. Ми тут і граємося, ходимо в парк, ходили в музей. Ми займаємось, ми гуляємо тут, граємо з м'ячиком на тренажерах.
Щоправда, іноді всі ці забави псує погода.
Перший день в таборі зразу дощ почався. А ми мали пікнік на вулиці робити.
У програмі табору різноманітні майстер-класи, міні-лабораторії, караоке і не тільки.
Ми малюємо бульбашками, листочками, гребінцями, навіть виделками. Тобто такі нетрадиційні цікаві техніки, щоб діти розвивалися, діти щось пізнавали. Досить багато екскурсій використовуємо в своїй роботі.
Нині школярі малюють країни, куди хочуть поїхати. У багатьох на аркуші «Україна». Крім того, дітей навчають і медіаграмотності, аби вони знали, як поводитись в інтернеті, щоб не втрапити на гачок до шахраїв. В окремих класах є заняття з англійської. Загалом враження про літній табір у дітей позитивні.
Більше друзів, цікаво, граємо в м'ячі.
Краще, ніж сидіти вдома в телефонах, можна пограти м'яч, піти, наприклад, з друзями, з тими, з ким ми є, в парк піти.
Частково вчити англійську.
Активно і в таборі «Ерудит», що в ліцеї імені Олени Пчілки. Цьогоріч його відвідує 50 вихованців. Крім дозвілля та відпочинку, тут неабияку увагу приділяють розвитку та навчанню дітей.
У таборі працюють лідери-старшокласники. Таку традицію ми вже підтримуємо більше 10 років. Це зазвичай вожаті, медіатори служби порозуміння, які організовують спільно з вихователями дозвілля, набувають соціального досвіду і вдосконалюють свої лідерські якості.
Дітвору ми застали за сніданком. Усі певнять, в таборі веселіше, ніж удома.
Ми знали, що ми будемо частіше бачитися зі своїми однокласниками, і нам буде весело разом.
Та й дома нудно сидіти. Були в нас пошуки скарбів, де ми бігали, шукали різні буквочки і потім складали слова. Були ще різні перегонки, на скакалках ми скакали.
Активності і в таборі «Сузір'я дружби», що в третій школі. Цьогоріч тут аж 70 вихованців.
Ми стараємося їх займати, щоб вони весь час були зайняті, водимо на екскурсії. Ось сьогодні у нас теж запланована екскурсія в 10-му ліцеї, там фестиваль Лего. У нас іде третій, четвертий загін. Лялькова вистава до нас приїжджає, це перший, другий загін. Ну, тобто ми стараємося їх весь час займати.
Найменші малюють.
Наш плакат сонячних зайчиків.
Вихователька каже, кожен день малечі розписаний, велика кількість занять до вподоби й дітям.
Кожен день присвячується якомусь тематичному дню. Це може бути казка, це може бути екскурсії, це можуть бути ігри.
Трохи старші готують виставу «Казка-рукавичка» на сучасний лад. Автори – самі школярі.
Ми прийшли до вас на чай. Любимо веселитись і гуляти, часом сваритись, але загалом справжні друзі ми.
Ми ходили недавно на кіно "Мавку" і на "Русалоньку". Звідти ми взяли ідею "Русалоньку" і "Мавку". Я мавка, біля мене русалонька стоїть.
Усього цьогоріч в Ковелі працюють 10 пришкільних таборів. Їх відвідують 660 дітей з 1 по 8 класи. Усі забезпечені дворазовим харчуванням, сніданком та обідом.
Кошти, відповідно, нашого міського бюджету – це 600 тисяч, навіть трошечки більше, і, відповідно, вартість харчування на день 65 гривень. Тобто на сьогоднішній день знаю, що задоволені і батьки, і дітки, і мої керівники.
Нинішні реалії, звісно, накладають свій відбиток. Табори відкрили при школах, де є укриття. Дозвілля – це екскурсії, різноманітні подорожі, можливі лише у місця, де є куди сховатися під час повітряної тривоги. Адже безпека на першому місці. Пришкільні табори у Ковелі та громаді діятимуть 2 тижні з 5 по 22 червня. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.